Ми запросили для цього до співпраці пана Євгена, юриста. Він склав нам на підставі наших документів і, виходячи з цієї ситуації, склав такі самі договори про добросусідські стосунки, які були відправлені всім мешканцям для вивчення і для якоїсь реакції.
Ну, ці договори ви нам, ви нам представили в п'ятницю, так? А коли ви відправили мешканцям?
Ну, так, то вже ви відправляли мешканцям, так, так.
Ну, то ми могли відправити тільки коли? Надія Степанівна, будь ласка.
В понеділок ми ж відправили ці документи, оскільки після обіду нема.
Ну, тобто, на підставі досвіду співпраці між фірмою Євро Василь Євгенович є, між фірмою Ярковиця і, і людьми, які жили там від УТОС, е, ви запросили юриста від фірми Ярковиця, щоб надав вам допомогу в складанні цих договорів.
Так. Так, оформлення договорів, так.
Так. Прошу далі, Василь Іванович. У мене там де пропозиція дати, надати ще слово пану Євгену.
Ну, що я можу тут сказати? Договори відправлені, реакції поки що ми не маємо.
А не можете мати, бо ми, ви нам дали в п'ятницю, ми людям дали в понеділок.
Просто мало, минуло дуже мало часу.
Ще ніякої реакції точно не буде. Надія Степанівна, дайте мені ті копії договорів. Я зрозумів. У мене є ще одне питання. Ви до цих договорів, крім договорів, ще, ще якісь документи давали для ознайомлення людям чи ні?
Ми дали мерію вам документи для ознайомлення. Це є документ, який є невід'ємною частиною договору. Е, графік відселення, площа, які площі ми пропонуємо для тринадцяти жителів вулиці Відкритої, двадцять п'ять.
І вони ще теж цього не бачили люди.
Ну, вони не бачили, кожен конкретно із тих перших семи, наприклад, знає, про що ми.
Дозвольте. Тобто всіх тринадцять ви написали, що е, є якийсь графік, що там, там не знаю, перший якийсь там пан капітан до, до тридцятого нуль сьомого п'ятнадцятого, Козак до першого нуль восьмого, Павлюк до двадцятого нуль восьмого.
Так.